Добрий день всім! Природа нам як рідний дім. Вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба дбати. Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує, відходи у довкілля викидає, і бруд, і пил на землю осідає. Панує над природою людина, і неминуче та страшна година, коли природа відповість сюрпризом, і виникне екологічна криза. А може, катастрофи ми уникнем? А може, берегти природу звикнем? Скажіть, діти, як треба природу берегти, щоб не сталося біди? Що треба робити, а чого не можна робити? Ось ця картинка вам підкаже. Давайте сьогодні зробимо аплікацію на повагу до нашої рідної планети. Тож приготуйте чорний картон, клей, з аркуша білого паперу обведіть свої долоньки та виріжте їх. З кольорового паперу виріжте зірочки, а з зеленого паперу сушу. Ще приготуйте коло з блакитного паперу, свої ручки і перегляньте відео.
Ти, як в дзеркальце дивись, рухи всі повторюй. Пальці вгору, пальці вниз, раз угору, знову вниз. В кулачки збирайтесь, потім випрямляйтесь.
Бажаю вам успіхів у виконанні аплікації і пам'ятайте, діти, що майбутнє нашої планети залежить від нас з вами. Чекаю на фото і кажу до побачення!